Добрий день, шановні водії. Сьогодні я вам швидко покажу, як перенести координати з Google Map в iGO Primo Nextgen збірки Палестина. Для цього ми поставимо шпильку в Google Мапах, зверху у нас з'являться наші координати. Запам'ятайте, що перша частина координат у нас йдуть по екватору, плюсові або мінусові, це у нас північ, південь. Друга частина координат йдуть по меридіану, захід-схід. Я знаходжусь в Україні, у мене плюсові координати що по екватору, що по меридіану. І тримайте це в голові. Так, тепер переходимо до iGO Primo Nextgen. Заходимо в меню, натискаємо новий пункт призначення, шукаємо тут координати. Так, тут ви можете бачити, у нас написано північ-південь. Тобто перша частина координат ми вводимо по екватору. Я знаходжусь в плюсових координатах, тобто північ. Тобто ми зараз просто вводимо координати. У нас 48.490455. Все, гаразд. Тепер вводимо другу частину координат. Я знаходжуся в плюсовій частині від Грінвічу, тобто східніше Великобританії. Тому в мене плюсові координати, мені не треба вибирати захід. Захід ми обираємо тільки якщо ми десь на заході Іспанії, наприклад. Ось, у мене все простіше. Вводимо 35.05 8156. Натискаємо старт. Все, можемо бачити, що у нас ось поставився маркер. Все, і натискаємо "Зробити пунктом призначення". Раз, і розпочати навігацію. Все.